But if you just hold on a little longer, you will be what's was. 'Cause I know you wanna break, I know you wanna fall, but I'm here to stay, you're not alone. Alone.
Привіт! Мене звати Крістіна, і я працюю на філії Софіївській Борщагівці. У мене є ритуал першого звуку. Що це таке? Я беру ноту на фортепіано і починаю її співати у різних стилях. Тобто джаз, це може бути такі трільки, мелізми, тобто я налаштовую свій звук. І я вважаю, що це для мене такий от прям початок мого вільного звуку, мій настрій на день, тому що якщо перша нота звучить класно, супер, все, це означає, що день буде вайбовим. Мій зірковий шлях почався у 7 років, коли я заспівала в образі Дюймовочки в новорічній виставі у 7 років. І потім, через 2 тижні, мої батьки подали заявку на «Голос діти 1». А через 2 тижні нам зателефонували і сказали: приїжджайте до Києва. Ми приїхали, далі я не пройшла. Напевно, не вистачало впевненості, досвіду ще, але це, напевно, стало таким поштовхом до чогось нового, до мого музичного шляху. І вже після цих всіх конкурсів, після цих всіх кастингів, я пішла в музичну школу, де займалася фортепіано. Конкурси і фестивалі я всі перераховувати не буду, бо в мене їх близько 150. Потім я вступила в естрадно-циркову академію, переїхавши до Києва, і в мене була дуже крута викладачка, яка завжди до мене прислуховувалась, це Біляк Дар'я Володимирівна. Вона завжди прислуховувалась до моєї індивідуальності, так сказати, бо я дуже любила брати пісні різних жанрів. Мені завжди було цікаво спробувати щось нове. Мені дуже повезло, що в мене була дуже крута викладачка. <laughs> Потім після цього я вступила до університету культури на естрадний спів. І зараз займаюся з викладачем Олексій Вікторович Портько. Що сказати, крутий викладач. Ми на одній хвилі, і я дуже щаслива, що коли я приходжу до нього на урок, я себе дуже почуваю вільно. Я знаю, що я не боюсь помилятися, і це саме головне. Тому я дуже рада, що я зараз продовжую свій шлях, своє навчання.
І ще в мене була дуже крута подія в житті, яка, знаєте, підвела ніби підсумки всього того, що я роблю все життя. У мене був дует з Меловіном. Це був його тур у Вінниці. І для мене це була велика честь виступати з ним на одній сцені. Я співала пісню «Просто лети». І після виступу, прямо на сцені, він мені подарував можливість записати свою пісню у крутій студії, де записується дуже багато відомих артистів. І я скажу чесно, що для мене це прям, знаєте, така мотивація, така подія в житті, яка стається не кожен день, тому що ти розумієш, що все, до чого ти йшла, воно не марно. А ще я брала участь у благодійних проектах. Він називався «Дует із зіркою». Я мала змогу виступати з такими артистами, як Тарас Тополя, Лауд, Навка, Скарлетт. І це просто був шалений досвід, тому що ти віддаєш свою частинку душі відомому артисту, так сказати. І ти розумієш, що от цей відповідальний момент. І ти ще плюс до цього робиш добру справу. Тому що я люблю момент, коли у учнів запалюється лампочка. Я люблю дивитися на цей момент, коли вони ростуть разом зі мною. Хочу віддавати їм свою енергію, щоб вони мені віддавали свою енергію. І взагалі це дуже круто, коли ти відкриваєш для себе нову справу і розумієш, що от я хочу займатися цим все життя. Мій звичайний урок з новачком проходить з перше знайомство. Я стараюся увійти в цей такий вайб учня. Якщо це дитинка, ми стараємось трошки друкувати, трошки сміятися, щоб розслабити атмосферу, тому що всі наші зажими, вони дуже добре проявляються на нашому голосі. Тому важливо, щоб атмосфера була вільна, розслаблена, ніхто не зажимався, ніхто не переживав. Тоді наше знайомство пройде дуже круто. Тому у нас йде знайомство, у нас йде вибір матеріалу, звичайно, який подобається учню, тому що це надзвичайно важливо співати тільки те, що тобі подобається, а не те, що викладач тобі сказав. І також я пояснюю взагалі, як проходить урок. Тому що бувають, приходять новенькі, які взагалі ніколи не співали, і для них це взагалі шок, що вони прийшли, але якщо вони вже прийшли, це означає, що вони вже відкрили двері в щось нове. Я використовую сучасні методики вокалу, але в загальному можна сказати, що до кожного індивідуальний підхід. Тобто ми йдемо поступово, поступово. Я дуже люблю дивитися, наприклад, там спів Лари Фабіан, різних відомих зірок, тобто мені цікаво вчитися у них.
Взагалі, як там, наприклад, там, як у них відкривається челюсть, там, от так, от, либо вони там співають звук дуже вузько, як у них виходить він такий широкий. Тобто я стараюся слідувати за сучасними методиками, і мені цікаво взагалі спостерігати за викладачами іншими і брати у них також щось своє. Люди приходять співати, хтось приходить поспівати гарно в караоке. У мене, до речі, є такі учні. І мені з ними настільки весело, тому що вони там приходять і кажуть, от я хочу там утерти нос своїй подружки в караоке, що я вмію класно співати. І я це так ціную, це так прикольно посміятися іменно з таких, знаєте, драйвових пісень. Також є категорія, які приходять, от, я хочу на велику сцену. Це взагалі супер, клас. Є категорія учнів, які приходять просто, бо в них такий стан душі, тобто вони хочуть бути в цьому процесі музики залучені. Тому кожна людина приходить з якоюсь своєю метою знайти себе, віднайти себе в чомусь новому, можливо, стати в майбутньому співачкою, викладачем. Тому кожен знаходить своє. На мою думку, співати може кожен. Головне – бажання. Тобто головне, той, хто хоче, він буде співати. Але дуже важливо попасти в правильні руки, щоб твій талант, можливо, початковий, щоб він розвивався. Але мені здається, що тут також дуже залежить від голосу, від природних даних. Тобто, якщо в людини є природні дані, але у неї немає бажання, ну, тут уже інша справа. Але навіть без голосу все можливо. Можливо завжди навчити будь-кого. Насправді, кумедних історій в мене не дуже багато, але є в мене учениця, з якою мені постійно весело. Просто постійно вона дуже непосидюча. Тобто вона не може просто отак сісти і співати, там, наприклад, ні. Для неї ні. Тобто стоїть стійка, вона бере цю стійку, і вона от має співати отак от, з цим мікрофоном, з цією <laughs> стійкою, бо їй так подобається. Або вона любить встати, взяти стул і просто з ним отак от співати. Тобто кожного свій підхід, <laughs> у кожного свій підхід знайти цей звук. Тому мені не скучно, мені дуже весело з моїми учнями. За межами школи я проста людина, яка любить подорожувати, проводити якісно час зі своїми друзями.
Просто відпочивати, бути в тиші. Мені також треба спокій. Але скажу, що поза межами школи вся та музика, вона є, вона нікуди не тікає і вона завжди зі мною. Чекаю вас з нетерпінням на своїх уроках. З вас лайк, підписка та колокольчик. До зустрічі!
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити.